Виконуємо номер 1213 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Якими цифрами можна замінити зірочку, щоб дріб, чисельник 7 зірочка 5, знаменник 775 був неправильний? Це перше завдання. Завдання друге. Дріб чисельник 783, знаменник 7, зірочка 4 був правильний. Приступаємо до виконання завдання. Дріб, чисельник якого більший за знаменник або йому дорівнює, називають неправильним дробом. Тому замість зірочки ми можемо поставити цифру 7, також можемо поставити цифру 8 і ще можемо поставити цифру 9. У нас утворились дроби 775 775, чисельник дорівнює знаменнику, дріб неправильний. 785 775, чисельник більше знаменника, дріб неправильний. І 795 775, чисельник більше знаменника, дріб неправильний. Завдання друге. Дріб, чисельник якого менший від знаменника, називають правильним дробом. Тому замість зірочки у знаменнику ми можемо поставити цифру 8 і цифру 9. У нас утворились два дроби 783 784, чисельник менше, ніж знаменник, тому дріб правильний, і 783 794. 783 менше, ніж 794, чисельник менше знаменника, дріб правильний. Ми замінили зірочку у першому завданні цифрами 7, 8 і 9, у другому 8 і 9, щоб у першому завданні вийшли неправильні дробі, у другому правильні дроби. Номер 1213 виконано.